Продається просторий житловий будинок за привабливою ціною у селі Пасічна Хмельницького району Хмельницької області. Будинок побудований у 1980 році з цегли, надійний і міцний, з шиферним дахом, який добре зберігає тепло і захищає від опадів. Північна сторона будинку додатково утеплена пінопластом і оштукатурена, що забезпечує кращу енергоефективність і збереження тепла в зимовий період. Частина вікон замінена на металопластикові, що додає комфорту і покращує теплоізоляцію. Загальна площа будинку становить 76 квадратних метрів, планування на три житлові кімнати, кухня та санвузол. У приміщеннях проведено частковий ремонт, стіни вирівняні та пофарбовані, стелі з гіпсокартону. Залишилося лише вкласти підлогове покриття. Загальний стан будинку житловий, тому можна заселитися одразу і з часом довести його до бажаного рівня, облаштувавши все під власні потреби. Будинок підключений до всіх основних комунікацій. Є газове опалення, електрика, а вода подається з колодязя через насосну станцію. Санвузол розташований у будинку, що робить проживання зручним. Опалення газове, економне, а сама оселя тепла і суха. Земельна ділянка площею 26 соток простора, з доглянутим двором і кількома господарськими спорудами. Тут є все необхідне для ведення домашнього господарства – сараї, підсобні приміщення, погріб. Територія дозволяє вільно розмістити теплицю, сад, невелику альтанку тощо. Село має зручне розташування і добре транспортне сполучення з Хмельницьким. Дорога займає 30 хвилин неспішною їздою, що зручно для тих, хто хоче працювати або навчається в місті. У селі діє магазин, відділення пошти, медпункт, зупинка громадського транспорту. Це спокійне, затишне місце, де можна вести розмірене сільське життя, насолоджуючись природою і чистим повітрям, не відмовляючись від переваг цивілізації. Ціна будинку помірна, як на наш час, і складає 3500 доларів. Документи повністю готові до швидкої угоди. Це гарний варіант для тих, хто шукає недорогий добротний будинок із землею та комунікаціями, щоб жити або облаштуватися для відпочинку за містом у мальовничому куточку Хмельниччини.